Несеться з уст до уст, від хати до хати, від громади до громади, по наших селах і містах, по всій нашій Україні. О Боже, що за радість, що за щастя, ти добрий, ласкавий Спасителю. Казав перед світом, що правда мусить перемогти зло, що світло неба мусить перемогти темряву пекла, що Божа сила мусить перемогти всяке зло на цьому світі. Ісусе солодкий, потіш всіх заплаканих і засмучених. Пригорни сиріток, одиноких, стареньких, покинутих, що мучаться в тяжких недугах, що далеко від рідного дому. Забудьмо про горе, нещастя, хвороби, витрім свої сльози, бо нема місця для смутку, бо Христос воскрес.
Він до хати, він хоче там до тої компанії.
Так з мене сміє, що я аж тим.
То
Гірше зимно стало, чим зрання було.
ну.
А
Там ще вітерець.
А ми до церкви підем привітати воскреслого Христа, воскреслого Христа. І зійде сонце наше, кругла Пасха, мов писанка розквітне вся земля. Радіймо, браття, Великодня казка воскреслого Христа, воскреслого Христа. Співаймо, браття, в великоднім колі, і Господа воскреслого молім, щоб обновивсь Весною щастя й волі наш рідний край і дім, наш рідний край і дім. Під зорями земля ще буде спати, ще місто мла вкриватиме густа, а ми до церкви підем привітати воскреслого Христа.
Що ти нам принесла, що ти нам принесла? Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Принесла вам росу, росу, дівоцькую красу, дівоцькую красу. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке.
Збирайтеся геть усі, ходіть з нами пожартуємо, поспіваємо, потанцюємо.
Веселих свят! Христос воскрес! Веселих свят!
Дякуємо, дякуємо. Будьте здорові, як вода, а веселі, як весна. А в головці так нема води, випили голод, а в головці так нема хлопців, самі макогони. Сіла ластівка на хату, наші дівки язикаті.
Сіла ластівка низенько, наші хлопці всі маленькі.
Що то за парубок, що так заходився? Борода як у цапа, сім літ не голився.
Ой, не смійтесь, дівчатоньки, з мого капелюха, бо я стеду штик вам у вухо.
Ти гадаєш, парубочку, що я тебе хотіла, та я тебе хотіла, як цукерки їла.
Весна весною, а дівка дівкою, ходить світом новить, роботи не знає, а тільки на хлопця моргає.
Ви не вмієте шити.
Дарма!
Ви не вмієте співати.
Це неправда.
Ой, корито, корито, повне води налито, налито, там журавель воду пив, воду пив, та не випив, сколотив, сколотив. Дівки ноги помили, помили, хлопці воду випили, випили. Дівки кажуть, буде вже, буде вже, хлопці кажуть, дайте ще, дайте ще.
А що, гарна наша пісенька?
А водиця у ці дні має дивну силу, радість і добро несе всім, кого помили.
Ну ж бо, хлопці, поливаємо дівчат, щоб росли здорові.
Дивіться, дівчата, сонечко грає, наші гаївки благословляє. Досить, хлопці, жартувати, давайте кого танцю
Крапля сонця раптово впала, і дівчина краси неземної на сопілці чарівно заграла, і дівчина краси неземної на сопілці чарівно заграла. Паняночко, весняночко, співай свої співаночки, я їх зберу у кольорові.
Бувала світ немов в раю, знаменне світло, свято Великодня, вітаю кожну я сім'ю, бажаю щастя, злагоди в родині та благодаті Божої з небес. І хай по всій лунає Україні Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Справді відчувається та обнова духа і віднова тих наших давних традицій, які, на превеликий жаль, були забуті, але з ласки Божої, благословення Воскреслого Ісуса Христа, ми їх відновлюємо. Відновлюємо, це перший крок наш, відновлення тих наших традицій, тих наших звичаїв, які, на превеликий жаль, чомусь то були забуті. Але дякуємо Господу Богу за все. Дякуємо Воскреслому Христу. Дякуємо за цих наших дітей, які так гарно, починаючи, це є перші початки, але це є дуже добре, починають відновлювати традиції. Дякую особисто нашому керівнику художньому Василю Івановичу. Василь Іванович, дякую вам за вашу працю, працюєте на відновлення тих наших традицій, звичаїв нашій парафії, в нашому селі. Нехай Господь дає вам сили, нехай Бог благословить вас у здоров'ї і надальше працювати найперше на славу Божу, на славу нашого багатостраждального, знедоленого українського народу, на відновлення того духу нації і тих традицій, які, на превеликий жаль, чомусь то забуті. Тільки в Господі наша сила, тільки в Господі мир. Він любить нас, Він знає нас, і Він благословить нас, благословить нас на всяку добру, всяку добру справу. Бо все, що ми робимо, відновлення тих традицій, тих звичаїв, тих гаївок, це є на славу Божу і на славу Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа. Щиро дякуємо тим нашим діточкам, які померзли, але так гарно співали. Дякую колективу нашим е, славним жіночкам, які так гарно співали. Також дякую всім вам, тим небайдужим, які залишилися, які не пішли і не побігли додому, а на добрий початок. Цей добрий початок що робимо? Окроплюємо святою водою найперше нашу молодь, наших дітей і усіх вас, щоб благодать і благословення Воскреслого Ісуса Христа зійшло на усіх вас через що? Через святу воду. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Живий Христос лунає скрізь, збудився сад, від сну не спить, дерева, квіти і пташки радіють, тішаться в цю мить. Між мертвими Христа нема, його шукати та дарма, Христос воскрес, він з мертвих встав, своєю смертю смерть здолав. Між мертвими Христа нема, його шукати там дарма. Христос воскрес, він з мертвих встав, своєю смертю смерть здолав. Живий Христос співає все, і гори, і вітер, і поля, новину радісну несе, радіє, тішиться земля. Між мертвими Христа нема, його шукати там дарма. Христос воскрес, він з мертвих встав, своєю смертю смерть здолав. Між мертвими Христа нема, його шукати там дарма. Христос воскрес, він з мертвих встав, своєю смертю смерть здолав.